Друзі, ми багато знаємо про шведські столи, але ми не знаємо, що відбувається за ними. Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, продовження минулої теми. Поїхали. Вся правда про залишки їжі зі шведських столів. Правда від турецького кухаря. Багато людей ретельно трудяться кілька місяців поспіль, щоб потім дозволити собі відпочинок в гарному готелі з системою All-Inclusive. Адже це означає, що під час всього відпочинку не буде проблем з прийомом їжі. Можна їсти все, що захочеться та скільки захочеться, хоч весь день не відводити від столу. Це дуже привабливо для туристів, але чи багато хто замислюється, куди дівається решта їжі зі шведського столу? Правда і міфи про готелі з системою All-Inclusive. Багатьом відпочиваючим подобається, коли їм не доводиться думати, що приготувати і де взяти необхідні продукти, і при цьому отримувати різноманітне харчування з якісних складових. Тому, бачачи шведський стіл, турист відчуває себе цілком комфортно. І ось кухар одного з турецьких готелів розкрив деякі таємниці подібної кухні. Перше. Білий посуд. Міф. Деякі вважають, що дивно чистий посуд в готелях – результат роботи посудомийної машини. Навряд чи там стоять спеціальні мийниці, у них просто рук не вистачить а за скількома гостями прибиратися, правда? Насправді, посудомийні машини не ставлять з деякими видами забруднень, тому доводиться тарілки, виделки і ложки відмочувати в доместосі. Таким чином з'являється білосніжний блиск. А нагадаю те, що доместос, якщо я не помиляюсь, це а, штука для відбілювання унітазів.
Щоб ви собі просто розуміли. Їдемо далі. Червоне м'ясо. Часто на шведському столі дуже апетитно виглядають шматки смаженого її яловичини. Мимоволі задумаєшся, невже можливо її так красиво приготувати, правда? Мало кому прийде в голову, що в деяких готелях яловичину підміняють індичкою. А все через те, що другий вид м'яса досить еластичний, щоб можна було смажити його кілька разів. Залишки столу. Третє. Викидання великої кількості їжі – це сильно буде бити по власному бюджету. Уяви тільки, що піде на смітник п'ятдесят-шістдесят кілограмів м'яса. Це справжнє марнотратство. Тому багато готелів просто змивають з шматків несвіжий соус, щоб на наступний день подати ті ж страви під новим соусом. Готелі насправді викидають залишки їжі. Вона не залишається на кухні ні в замороженому вигляді, ні в будь-якому іншому. Бездомним вона теж не віддається, інакше біля готелів постійно бродили б натовпи бездомних і в очікуванні своєї порції. Це сильно псувало б репутацію після і відлякувало б гостей. Четверте. Морепродукти. Міф. Дехто, відправляючись за кордон, йде до ресторану в передчутті свіжих морепродуктів. Їм здається, якщо ресторан біля моря, значить і морські продукти там найсвіжіші, правда? На жаль, риба, кальмари та інша їжа найчастіше законсервована. Її просто попередньо вимочують в пиві, щоб відбити запах. П'яте. Форель. Міф. Ресторани пропонують покуштувати дуже смачне м'ясо форелі, приготоване різними способами, правда? Не можна сказати, що всі ресторани так роблять, але часто замість форелі використовується акуляче м'ясо. Його відварюють у півсоленій воді, щоб змінити смак.
Е, різниці практично не видно. Шосте. Залишки м'яса з кухні викидають. Міф. Субпродукти повинні йти на корм тваринам або просто викидатися. Правда. Швидше за все, їх просто подрібнюють і використовують в приготуванні м'ясних страв. Тому варто подумати двічі, чи з'їсти котлету, чи, чи лісний шматочок м'яса. Від супів краще взагалі відмовитись. Сьоме. Залишки інших продуктів на столах. Міф. Абсолютно вся їжа викидається. Правда. Тут не можна з упевненістю проговорити про всі готелі, але деякі не стануть викидати залишки їжі і просто переробляють їх в інші страви, які продадуть на наступний день. Так, шматочки м'яса можна додати в плов або виготовити соте, додати в м'ясний салат або суп і так далі. Якщо вам, друзі, було цікаво про це послухати, ставте плюсики, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Моя ціль зараз – це тисяча підписників. І, як ви бачите, мені залишилось зовсім трошки. А, а я вам нагадую, слава Україні, слава нації, все буде Україна і до зустрічі в новому відео. Якщо ви хочете продовження, пишіть в коментарях. І мене ще хвилює це саме питання. Цікаво, що роблять з, на шведських столах в Україні? Їх також переробляють чи викидають? Свої догадки також пишіть в коментарях. Я завжди читаю ваші коментарі і лайкаю. Всім пока і до зустрічі в новому відео.